Привіт! Сьогодні у нас ще один випуск про словенську природу. Два попередніх уже на каналі, посилання в описі і зараз з'являться на екрані. Отже, сьогодні будуть неймовірні словенські гори, річки та водоспади, а також знаменита долина Логар Волей та не така відома, але дуже гарна долина Робанов Кот. Ну все, готові в дорогу. Цей випуск було складніше монтувати, ніж попередній, тому що матеріалу зібралося на 3 з лишнім години, зазвичай біля 2 годин, які потім перетворюються в 20-30 хвилин відео. І наша перша локація – це величезна гора Нанос. Вона знаходиться зовсім недалеко від знаменитої печери в Постойній. Найвища точка цієї гори – 1247 метрів. Просто подивитись на неї не цікаво, цікавіше на неї забратись. Тут є варіанти легких доріжок і складних, де місцями прийдеться пересуватися за допомогою металічних тросів. Літо не найкращий час для хайкінгу, навіть в лісі не вистачає повітря, щоб легко дихати. Тому подивилися, їдемо далі. Кам'яний арочний міст через річку Соча побудований понад 100 років тому венгерцями, а потім відбудований італійцями. Міст знаходиться буквально на кордоні Італії та Словенії.
Візуально він схожий на наш віадук, який знаходиться в Карпатах, але цей вищий і довший.
Тут можна покататись на каяках чи навіть сапах для сміливих, тому що річка місцями неспокійна.
Ще тут люди плавають на каяках.
До наступного місця призначення ми їхали довгенько, тому що по дорозі зупинялися в ось таких селах. Природа тут просто шикарна.
На заході Словенії не потрібно спеціально шукати якісь класні місця, вони тут повсюду. Тож подивіться на ці гори. І між горами села, селища, міста.
Ще трохи дорожніх краєвидів, і ми на місці.
Ух ти, йолки-палки.
Що, ж ладошки спотіли?
Да, їдь повільніше, будь ласка.
Це поселення Лог под Мангартом в муніципалітеті Бовець вважається одним з найкрасивіших сіл в Юлійських Альпах. Юлійські Альпи – це південна частина Альп. І взагалі це одне з найгарніших місць в Словенії. Я вже розказувала про нього в іншому відео, посилання в описі, але тут ми його зняли під іншим кутом.
І серед цієї усієї краси тут ще й живуть люди. І ведуть сільське господарство, там були корови, були ягнята, ось сіно сушать.
А тепер поїхали на річку.
Зараз вам розкажу про річку Соча, яка протікає через Словенію в тому числі.
Одна з найпрекрасніших річок Словенії. Річка тече через водоспади, вузькі скелясті ущелини та каньйони. В ній водиться сочанська форель, але ловити рибку звичайним способом тут не можна, можна лише нахлистом. Її розділяють на Small Соча, тобто маленьку, і Great Соча, велику. Вони відповідають своїм назвам. Велика Соча ширша і її частина довша. Мала Соча має довжину десь 100 метрів, а ширину місцями менше метра. Зараз короткий перекус і спробуємо покупатися. Відхопили собі класне місце прямо біля річки, а їжі ми набрали, як наче з ночівкою сюди приїхали. Хоча непогана ідея.
Купатись тут ще як можна, але такий варіант підійде не кожному. Вода по-зимовому холодна і тут точно буде комфортно пінгвінам. Або Владу, хоча ненадовго його вистачило. А ось і я зібралась силами. Я б назвала це моржуванням, чесно кажучи, а не плаванням. Планували заїхати на години 2, а пробули десь годин 5. Пора збиратися, бо вже вечоріє, а нам ще потрібно добиратися в готель з серпантинами. І на цьому етапі ми ще не знали, наскільки високо нам придеться забиратись вгору.
Воно то, звичайно, весело, але повторно їхати по цій доріжці не хочеться.
О, краще туди не дивитися. Боже мій, ми просто посеред гори. Типу піднялись на висоту десь 1600 метрів і десь зараз 400 метрів вниз спустилися і дуже сильно нагрілись тормоза в машині і чекаємо, поки трошки охолодиться. Боже, подивіться, як високо. О, це капець.
Виявляється, можна було обійтись малою кров'ю, про що я знову ж таки розказала в іншому відео про Словенію. Сьогодні продовжуємо вивчати Словенію і зараз їдемо в прекрасну долину під назвою Логар Волей. По дорозі встиг початися та закінчитись дощ, погода в горах дуже непередбачувана.
So here is 13 euros. Here you go.
Mhm.
And here's a receipt and a map.
Thank you.
Thank you very much. Have a nice day.
Thank you.
Enjoy.
Thank you.
Goodbye.
Bye.
Почнемо знайомитися з долиною з кінця, з водопаду Рінка.
Так, все, приїхали. 10 ранку, а тут парковка вже забита, ледве знайшли місце. Зараз будемо йти до водоспаду.
Але спочатку короткий сніданок.
Міні-пікнік перед не міні-походом.
Від паркінгу до водоспаду йти десь півгодини. Дорога постійно вгору і кам'яниста, стежка не втрамбована. Я взагалі думаю, що в лісі стаються періодично зсуви після дощів, і це каміння, воно постійно рухається.
По дорозі зустрічаються ось такі мітки. Я підозрюю, що це щоб ви не заблудилися. Є додатково вказівники, але таких міток більше. Біля водоспаду оглядовий майданчик. Ось так от, на соплях. Тут просто агромезні скелі. Водоспад такий худенький, але скелі просто великани. Ну ось ми дійшли до водоспаду, називається Рінка водоспад. Водоспад сам по собі не дуже великий, але природа навколо нього, вона дуже гарна. Тут такі величезні скелі, і вони, ну, як бачите, такого жовтого кольору. Басейн біля нього теж невеликий, але вода, як завжди буває в Словенії, чистюща. І здається, зараз почнеться гроза, тому що грім і хмари, тому довго тут затримуватись не будемо. Навколо, не навколо, навпроти водоспаду є оглядовий майданчик, можна туди піднятися. Але мені здається, тут крутіше.
Водоспад Рінка названий в честь гір над ним – Рінка Маунтейнс. Місцеві альпіністи вперше піднялись на замерзлий водоспад взимку 1998 року. Територія долини знаходиться під охороною, в'їзд сюди платний, тому тут є обмеження на відміну від інших природних зон. Наприклад, тут не можна розкладати палатки. Також не можна зривати квіти, чіпати метеликів і розпалювати багаття. Зате можна займатися хайкінгом, велотуризмом, їсти продукти із сезонних ферм, кататись на конях і спостерігати за дикими тваринками. По дорозі до найвідомішого та найвпізнаванішого місця в долині зупинились посеред лісу, просто пройтись і зняти ось ці величезні гори.
В Логар-Волей є рідкісні або навіть зникаючі види квітів, тому квіти тут зривати не можна. Взагалі тут торкатися до природи не можна, і це є на різних вказівниках.
по всій території долини. Чого взагалі очікувати від долини? Спочатку, коли ви в'їжджаєте, то справа і зліва поле, посередині дорога. І потім проїжджаєте кілометра 2-3 і починається ліс. Власне, ось такий. Він повністю такий дикий, недоторканий, тут ніхто нічого не скошує, не зриває, не зрубує. Ось все як є, так і лежить. І в цьому є своя краса.
Добре, переходимо до долини. І почнемо з водоспаду Паленк. Так, здається, з водоспадами треба зав'язувати.
Ще один водоспад в долині. Це все, звичайно, добре, але де вода? Тут дуже маленькі такі струмочки з однієї сторони, з іншої, і тут, типу, такий супер маленький басейник. До нього далеко йти взагалі не потрібно, він знаходиться біля траси. І знову ж таки, тут більше вражають скелі, обросші мохом, все так, знаєте, як з якоїсь казочки. А сам водоспад, він дуже-дуже такий, все, набридло на такі водоспади їхати, хочеться багато води, такого шумного, знаєте, треба шукати такі.
А ось і найвідоміша частина долини. Прямо біля початку дороги є готель з басейном, дуже класне місце, щоб зупинитися, і ніч в такому готелі коштує 234 євро за двохмісний номер.
Логар Волей – це не просто ліс і поле, це ландшафтний парк. І він навіть отримав премію «Майбутнє в Альпах» за успішне управління природоохоронною територією. І мені здається, ми знайшли найгарніше місце у всій цій долині. Тут з одного боку видніються гори, скали, скелі і ліс, а з іншого боку таке невеличке поле і така, знаєте, дорожка хвиляста. І скоро почнеться гроза. Довжина цієї долини 7 кілометрів. Дорога хороша, хвиляста, але немає оцих ось пагорбів. Спочатку, коли заїжджаєте на територію, то декілька кілометрів просто поля з обох сторін, а далі вже починаються ліси, ну і видніються скелі. В'їзд сюди платний, хоч це і природна пам'ятка, але в'їзд платний і для легкових автомобілів коштує 7 євро. Це не обмежений час, скільки хочете, скільки перебуваєте. У цю плату входить як проїзд по території, так і парковка. Паркінгів тут багато, можете зупинятися в відведених для цього місцях. Важливо, що для електромобілів в'їзд безкоштовний, для велосипедистів безкоштовний, для піших туристів теж. Чим взагалі тут займатися? Тут займаються хайкінгом, катаються на велосипедах, пішим туризмом. Ще тут можна покататися на конях, тільки ми не доїхали до цієї локації.
І остання на сьогодні локація, яка мені сподобалась більше, ніж логар волей, це Робанов Кот. І їхати сюди від логар волей 10-15 хвилин. Почнемо знайомство долини з місцевої ферми, слеш готелю, слеш ресторану з відкритою терасою на неймовірні види. Ціни тут, як не дивно, не завищені, а в'їзд в долину безкоштовний. Як тільки ми приїхали, почався дощ, тому поки ми їли на терасі, шум дощу повільно заколихував. Дощ припинився, ми вийшли знімати, не пройшло й 10 хвилин, як знову почалась гроза, причому гроза. Вирішили перечекати в машині, бо ж куди їхати без кадрів з дрону. І недаремно чекали цілу годину.
Машина вже почала
Угу.
брязкати сильно.
Ужасно близько. Закінчення грози ще не дочекалося, тому що не зрозуміло, чи вона припиниться, чи зараз знову почнеться сильніший дощ, знову починається. Але хочу декілька слів сказати про цю долину Робанов Кот, яка була названа в честь старовинного хутора, який утворився тут ще понад 800 років тому. Що собою представляє ця долина? Це просто гірська стежка, по дорозі якої зустрічаються пасовища, сезонні молокозаводи, гірські річки, ліси і, звичайно ж, гори. Це дуже гарне мальовниче місце, і воно не настільки баловане туристами, як сусідня логар волей, тому сюди можна спокійно приїхати і усамітнитися, і відчути ось цю природу, насолодитися нею. Ми зупинилися біля однієї з найстаріших ферм словенських, і біля неї є також готель і ресторанчик. В ресторані готують суто місцеву кухню з місцевих локальних продуктів. Меню тут невелике, але їжа доволі смачна і свіжа.
І також в цьому ресторанчику є тераса. Коли ви сидите на терасі, то поруч пасовище, пасуться коровки, телятка, так мило за цим спостерігати. В черговий раз переконуюся, що природа в Словенії неймовірна, і люди, які мають доступ до цих ресурсів, це щасливі люди. Такої кількості гірських річок, чистющих гірських річок, я ще не зустрічала ні в якій країні. І здається, що все з часом стає прозаїчним, але я вам скажу, що ні. Ми тут майже живемо півроку, і коли виїжджаємо на природу, око все одно не звикає до цієї краси, все одно природа дивує. Словенія неймовірна. На сьогодні це все. Адіо. Що?
В Європі, ну, дуже поширені оці будинки на колесах. Ви подивіться, скільки будинків стоїть зараз на пункті оплати дороги. Почекай, а у там деревах, траві теж є?
Все, що ти бачиш перед собою, все має електрони. Навіть те, що ти не бачиш повітря, все одно атоми повітря складаються з електронів. В них є електрони.
Ага. Так, це вам не причулося, сирена повітряної тривоги. Включається на початку кожного місяця в Словенії. Ми думали лише в Маріборі, а виявляється по всій країні в 12 годині дня, першу суботу місяця.